Доброго дня. Ми знаходимося в селі Дземброня. Улюблене місце фотографів України. Це село знаходиться у підніжжі гори Піп Іван, яке має поверх 2000 метрів над рівнем моря. Зараз ми бачимо таку піраміду, це є Смотрич, гора Смотрич. Слідуючи, ми от бачимо такі каміння, це називається Вухатий камінь. По дорозі на Піп Іван трапляються такі дві гори, як Смотрич, Вухатий камінь. І слідуючий, не знаю, чи буде видно,
Видно.
такий замок триповерховий на горі Піп Іван. Це колишня обсерваторія, побудована 100 років назад трьома державами: Румунією, Австро-Угорщиною і Польщею. Що ще можу сказати?
Що тут є ділянки?
Тут є ділянки. <laughs> Тут є ділянки. Непогані дуже діляночки. Ага, зараз ми знаходимося біля монастиря. От ми зараз покажемо вам монастир. Будемо біля нього ближче. Тут таке місце, яке улюблене духовними людьми, світлими людьми. Їх сюди тягне. А там купили будинок з жіночого монастиря. Тут купили будинок, побудували греко-католицький монастир. І таких варіантів дуже багато. Тут просто душа розвертається. Там ми бачимо ще кусочки снігу, які зараз у нас фактично 10 червня, а вони будуть лежати, може, і ціле літо. Що можна сказати? Це рай. Це маленька Швейцарія, а може і навіть велика Швейцарія. Більше Швейцарія, ніж Швейцарія. Отак я хочу сказати. Ну все.